Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вас вітати. Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачну страву. В назві написано, якщо готую влітку капусту, то тільки так. Саме так. Для цього, для цієї страви потрібно всього два інгредієнта. Молода капуста і шматочок сала. І ось така сковорідка вок, чугу, така з товстим дном. У мене це чугунна, ви можете з товстим дном, обов'язково з кришкою. Оце все, що нам потрібно. Це страва з тих, що швидко готується і швидко з'їдається. Ця страва для тих, в кого немає часу довго готувати, а потрібно, щоб було щось таке і ситненьке, і смачненьке. Саме ця страва, вона і для такого і, і є. Тому що капуста, коли сезон починається, вона і недорога, і вона є. Сало теж це не дефіцит, і це все можна приготувати дуже швидко. Перш за все, ставимо сковорідку на вогонь і гарненько її розігріваємо. А самі ріжемо. А самі ріжемо сало. Сало нарізаємо дрібненькими шматочками, щоб воно висмажилося і його майже не було видно. Як на засмажку. Ось такими шматочками нарізали, як на засмажку. Сковорідка розігрілась. Викидаємо сало, щоб воно вже смажилось. Нам потрібно його висмажити. Тим часом нарізаємо капусточку. Капусту нарізаємо і не товсто, і не тонко. Така, щоб вона, коли посмажиться, щоб вона все-таки відчувала, що це капуста, а не каша. Враховуємо те, що це молода капуста, вона готується швидко. Ось такими. Щоб її було видно. Хоч ця страва і проста, готується дуже швидко, але вона дуже смачна і ароматна. Ще нам знадобиться сіль і перчик мелений, ні часнику, ніяких інших спецій не додаємо. Ні м'яса, нічого. Саме вся смак і вся така краса цього, цієї страви, що вона недорога і проста, і дуже-дуже смачна. Сало беріть, щоб воно гарно топилося. Сало смажиться, воно дуже-дуже-дуже ароматне. Якщо не вистачає, е, таке сало у вас не топке, можете додати олії трішечки, але вже аромат і смак буде не той. Тому краще більше сала, або сало візьміть таке топке, це буде зовсім інший смак.
Першу партію капусточки я викидаю. Сало майже готове. І дорізаю капусту. Відразу ж перемішуємо. Поки що не накриваємо, не солимо, не перчимо нічого. Нам потрібно, щоб капуста стала м'якішою. Викладаємо цю капусту, перемішуємо. Аромат стоїть, вам не передати словами. Ось так вона виглядає. Присолюємо вже і приперчуємо. Це в нас все на середньому вогні. І ось тепер накриваємо кришкою. І до готовності капусточки. Смажимо до тих пір, без закритої кришкою капуста віддала свій сік. І ось вона є тут водичка. Ми смажимо до тих пір, поки цієї водички зовсім не стане і залишиться тільки такий прозорий жирок. І, і потім наша капуста готова. І вже є тільки жирок. От. Оце все. Декілька хвилиночок ще кришку відкрили. І дві-три хвилинки, не більше. І вимикаємо. І насипаємо. І до цієї страви є каша, є щось у вас там, нема нічого, просто шматочок хліба. Ось так. Це самодостатня літня, легка страва. Ось така вона у нас вийшла. Просмажене сало, м'якусінька, ніжна капусточка. Аромат стоїть, вам не передати словами. Капуста, сало, сіль і перець. Все.
Ось таку смакоту приготували. Це ідеальний варіант, коли на роботі чи на, на городі багато роботи, в дворі багато роботи, нема часу готувати, стояти біля плити. Сало і капуста. Ідеальне поєднання, смак неймовірний, ситість, тому що ситно, салом, капуста — це ситно і дуже смачно. Тому готуйте, є у вас до нього яйце, додали яйце, чи смажене, чи відварене, а ні просто так, шматочок житнього хліба і отаку капусточку. Для нашої сім'ї це ідеальний варіант був завжди. М-м. Все просто. Приготуйте і самі впевнитеся, що це дійсно так. Смачного вам! А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.